Екологи на варті чистоти. Кіровоградська екоінспекція, яка зазвичай слідкує за чистотою навколишнього середовища і карає порушників, змінила свої обов'язки. Екологи вирішили показати приклад містянам і взялися прибирати сміття. Наводили лад на річці Інгул.
Збирати сміття екологи вирішили на річці в мікрорайоні Ковалівка. На прибирання зібрались зо два десятки добровольців. Наводити лад почали зранку. В цей час тут рибалять декілька кіровоградців. Місцем прибиральникам вони поступаються неохоче. Втім, ідею розчистки підтримують. Самі ж до акції не долучаються.
Саму речку ніхто не убирає. Ні, ні. Саму речку ні. От там, правда, машинами там трохи чистять, але не то. А тут ніхто не убирає. Екологи, звісно, це хорошо буде, якщо почистять. Ви ж бачите, що робиться.
Екоінспектори, озброївшись рукавичками та мішками для сміття, неподалік від рибалок виловлюють пляшки та пластикове сміття. Прогнозують, для вивезення непотребу знадобиться не одна машина.
Я думаю, що тут доведеться, ну, одну-дві машини прийдеться вивезти. Так як ви бачите, маленький участок, який я прибрав, от, ну, це вже фактично мішок. А річка, ви бачите, яка велика, яка замусорена.
Сміття, що знаходиться далеко від берегу, збирають так само руками, проте роблять це на човні. Екологи кажуть, найбільшу загрозу для річки становить пластик, якого серед сміття найбільше.
Пляшка, яка фактично не розкладається і може десятиліттями знаходитись в водоймі. Ну, і негативно впливає на середовище перебування і водних живих ресурсів, і інших тварин.
Загалом прибирання проходило у два етапи. Чоловіки збирали сміття на річці, жінки впорядковували прибережну зону. Ідея ж влаштувати акцію належить керівнику екоінспекції.
Це не така вже важка і кропітка робота. Це можна ну, зробити так, щоб було на добро людям, на добро природі. Тим більше я проїжджаючи, побачив, тут сидять рибаки, ловлять рибу. Це дуже добре, що в нашій річці ще є риба. Але сидять рибаки, рядом з ними такі купи сміття, і вони з цим миряться і зовсім нічого не вживають. Тому ми своїм прикладом показуємо, як потрібно очищати річку.
Містян екологи закликають теж влаштовувати подібні рейди чистоти.
В основном наши инспектора наказывают предприятия, которые нарушают законы экологического напрямка. Но вот это тоже экология. Это мы есть в области, и мы болеем за все, поэтому призываем желающих принимать участие.
Тих господарів, які за кілька днів не наведуть порядок на своїх територіях, екологи обіцяють карати штрафами. Яна Семенюк, Роман Сташенко. День за днем.